22 вересня семеро підлітків представили Білгород-Дністровську школу мистецтв імені Гінзбург на головній сцені Півдня в Одеському оперному театрі. Знайомтесь, це скрипальський колектив «Групето», і саме вони єдині серед своїх колег виступили на гала-концерті обдарованої молоді «Прийдешній геній».
У нас було багато конкурсів, і багато виступів, і багато перших місць. І я думаю, що в Одесі подивилися на це і з усієї області вибрали тільки наш колектив.
Наша редакція не вперше знайомить глядачів першого муніципального з вихованцями школи мистецтв. Сьогодні ж ми познайомились з майбутніми зірками. Олена, Марія та Ніна. Сестри, вони змалечку грають і вже не уявляють свого життя без музики. Олексій та Леонід також рідні брати. Вони обрали скрипку саме за прикладом старшої сестри, яка тепер підкорює сцени Європи. Софія та Євген, хоча і не є рідними братами та сестрами, однак точно є вагомою частиною скрипальської родини. Виникають проблеми, там сварки. Чи ви такі дружні?
Дружні, ми як сім'я.
Так склалося, що саме в такому складі підліткам не доводилось виступати офлайн. Ковід, а потім війна забрали в них цю можливість. І от нарешті їм випала така нагода показати свій талант на сцені Одеського оперного театру.
Для нас це <laughs> був дуже цікавий опит, важливий виступ. І діти хотіли виступити як можна найкраще. Ми довго готувалися, от, костюми вишивали, <laughs> шили.
Довгі дні підготовок та репетицій, але, за словами учасників колективу, воно того вартувало.
Життя за кулісою набагато цікавіше, ніж просто сидіти в залі та слухати інших. Там всі кудись біжуть, ходять туди-сюди.
Сам колектив існує вже багато років і за цей час встиг зібрати власну колекцію нагород.
Ми граємо, ну, 7 років. Я граю десь з 7 теж років. За кордон їздили в Італію, Шостку і інші міста.
По очах видно, що дітям не вистачає живих виступів. Як сказали самі учасники, для них важливо мати контакт з глядачами, передавати свої почуття через музику.
Коли ти граєш офлайн, ти бачиш зал, ти бачиш силу залу, і тебе це, ну, ще більше надихає, ти заряджаєшся цією енергією.
Кожен з учасників, окрім колективу, виступає з сольними програмами і раніше часто бували за кордоном. Перший муніципальний попитався, чи відчувають підлітки різницю між українським та європейським слухачем.
Для мене і виступ за кордоном, і виступ в рідній країні – це дуже відповідально, і я дуже хвилююся під час виступу.
Бути єдиними скрипалями серед обдарованої молоді Одеської області – гідний результат, до якого діти йдуть рука об руку зі своїм викладачем. Пані Наталія не хотіла вихвалятись, але нам таки вдалося дізнатися, що її стараннями було випущено не одне покоління музикантів. Навіть старші брати та сестри групетто були вихованцями Наталії Петрівни.
Це було, ну, тяжко, да, і емоційно тяжко, фізично було тяжко, тому що генеральна репетиція проходила біля 7, да, годин, дітки, да, з 3 дня до 10 вечора.
Міська влада зі свого боку всіляко підтримує молоді таланти. Від плати за навчання в школі мистецтв Гінзбург на 23-24 навчальний рік були звільнені п'ятеро талановитих дітей, які демонструють високий рівень розвитку здібностей, відрізняються яскравими успіхами та досягненнями. Серед них була і Софійка. Ти взагалі очікувала, що тобі дадуть можливість безкоштовно навчатись?
Так, очікувала, бо те теж таке було у прошлому році, тому думала, теж може бути таке.
Тобто ти старалася і ціленаправленно йшла до цього, так?
Можна сказати і так.
Софія перша, хто розпочав грати на скрипці в сім'ї, і обіцяє, що молодшого брата обов'язково приведе за собою. Виступати на сцені оперного театру – неймовірний результат для юних скрипалів. Перший муніципальний впевнений, що попереду не одна велика сцена і не один десяток нагород. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.